Скандальна українська актриса і зірка серіалу Школа Ліза Василенко ховається від війни в Дубаї з російським артистом Алішаром Моргенштерном. У мережі ширяться фото, на яких Василенко цілує російського репера на пляжі. Українська актриса не коментує роман з Моргенштерном і продовжує мовчати про повномасштабну війну РФ проти України. У 2021 році Василенко переїхала до РФ і скаржилася на труднощі. Тоді дівчина заявила, що їй цитую краще померти на території країни агресорки аніж в Україні. Уїхала б я в Америку. Типу мене б не хейтили тогда, тільки сугубо з того, що Росія і Україна сруться. почему Почему-то приплітають к этому других людей, которые никак к этому не относятся. Это это не... Да, ненормально. Всяке лучше сдохнуть тут, чем в Украине. За скандальні висловлювання, уродженка Дніпра Ліза Василенко потрапила до бази миротворця у 2022 році. Після початку повномасштабної війни РФ проти України вона спробувала просити вибачення. Актриса заявила, що поїхала до Чехії, і нібито готова понести покарання за свої слова. Тим до України так і не повернулася натомість поїхала до Арабських Еміратів.